Доброго вечора, товариство. Слава Україні! Так, напевно, маю я пояснити, що я в куртці, так? Ні, я не був на перекурі, і мене покликали, треба виступати, я вибіг. Просто я купив нову куртку. Був шанс, що її не помітять, я не міг собі такого дозволити. Тому я в куртці. Цікаво, глядачі, які дивляться нас на Ютубі, думають, що у нас стендап не в укритті, а на парковці. Я дуже бережно ставлюся до куртки. Куртка – це дуже важливо. Хто любить куртку, поаплодуйте. Дуже люблю куртку, але минулої зими на початку повномасштабного вторгнення я возив їжу волонтерам і, об... і вилив на себе борщ. Це не було якась така, знаєте, харчовий перформанс, щоб привернути увагу Клопотенка. То була така швидше харчова випадковість, як смачно з Борисом Бурдою. Не було коли прати, не було коли нести в хімчистку, і я далі їздив в тій куртці. Я заходив в приміщення до волонтерів і пахло борщом. Люди кругом хотіли вареників. Дехто думав, що за ним прийшла бабця, бо він не доїв борщ. Знаєте? Я пішов далі, я навіть був в тій куртці, я ходив в ній далі, я весною ходив в тій куртці в театр, чесно. І мені дали номерок від іншої куртки. Я думаю, непогано. Я був в тій старій куртці, я думаю, нормально. То була така куртка, можна було піти і без неї. Я не мав в планах піти в тій шкірянці, яку мені дали. Я хотів глянути на тіпа, якому видадуть мою куртку. Як би він відреагував? Це сублімований борщ. Я стояв до кінця, я не переживав, я знав, в моїй куртці ніхто не піде. Та моя куртка. Е, шарти, я аж в кінці літа відніс ту куртку в хімчистку, тому що у Львові зимова куртка треба в інші пори року. Взимку вона не дуже треба. Я приніс її, приніс її в хімчистку, запахло борщем, працівники думають, обідня перерва. Я здав це працівниці, яка приймала в мене куртку, поклав її, і вона так, так дивилася, так пильно, з таким презирством. Я думаю, що таке, вона так перевертала. І каже, ну і де ви лазили в ній? Я думав, що вона зараз каже, ну що ти, ну ти і засрався, звісно. Давай пересам. Будеш наступний раз знати, як, як в болоті качатись. Я дивився, я думав, блін, мені стало так неприємно. Жінка надивилась там на бруд, а я зміг її здивувати. Вона в якийсь момент поставила ту куртку, пішла. Я думаю, зараз приведе працівниця, каже, то від нього. То таке, знаєте, ніби ти в поліклініці, лікарка дивилась, дивилась, потім пішла по інтернів показати, що в тебе вискочило.
Тому я взяв собі нову куртку і, знаєте, дуже, дуже дивно поводжуся. Я, коли приходжу додому, не вішаю нову куртку зі старими речами. Я заношу її в кімнату теплу. Нащо я це роблю? Думаю, боюсь, що її старі лахи про мене розкажуть. Скажуть, боже, цей тип. Але ж та куртка, бачиш, там висять старі лахи. Я скоренько забігаю через коридор на Саша, Саша, чиї це куртки? Так, так, так. Добре, я знаю, що куртки не говорять. Просто дуже важливо, аби всі побачили, що в мене нова куртка. Якщо ти взимку купляєш нову куртку, то на неї звертають увагу тільки в грудні. Далі байдуже. Далі просто чергова людина нещасна, яка доживає зиму. Якщо ти в лютому з'явився в новій куртці, шарити, то це де ти був два місяці? Ти спав? Може, ти працюєш з дому, ти айтішник? В лютому вийшов в новій куртці багач. Або пошив її сам. Добре, я відкрию вам секрет. Я купив куртку в свого кума, він в залі. Тому я хотів зробити йому приємне. Я з Галичини, зробити куму приємне – це дуже важливо. Так, мій кум, трошки про нього. Мій кум Гладік, хто знає Гладіка? Напишіть в коментарях, хто знає Гладіка. Колись знати Гладіка, то як мати візитку Яроша. То почесно, мій кум патріот, почесний житель наукової, і затіяв ремонт в хаті, коли долар по сорок і повномасштабне вторгнення. І я думаю, ну треба йому допомогти, тому я купив в нього куртку. Він не збирався продати її в ломбард. Я такий кажу, давай я заберу. У нього багато тих курток, дуже багато тих курток. І йому треба, ну, пошвидше закінчити ремонт, тому я вирішив йому допомогти. Ми не тільки йому допоможемо, ми допоможемо психіці його дружини. Тому що в нього стільки тих курток, я думаю, що вона його заставить зносити всі. А якщо діти підростуть, і він в якийсь момент скаже, зато тепер є кому ходити в тих куртках. Бачу німе питання у ваших очах, що за бренд? Відповідаю, товариство, бренд White Sand, хочу продавати. Якщо є люди, які не розуміють сенсів, білий пісок. Якщо тут є люди, які бували на секторі Карпати, Львів, вони знають, про що мова. Трошки жарко, дуже тепла куртка. Тканина супер, камера не передає. Трошки ще характеристик. Товариство, жовта куртка. Якщо такий фасон, значить ви фанат серіалу Dark. Поаплодуйте. Такий фасон, значить ви дивилися «Воно». Ну і звісно, ви патріот України. Хапнули своїй другій половинці блакитну, а такі маються, все. Ви як будівля в Європі в березні двадцять другого. Найпатріотичніша сім'я на районі. Товариство, дуже важливо, жовта куртка, ввечері вас водії будуть цілувати на дорозі.
Ви переходите через пішохідний перехід, зупиняються, щоб вас обняти. Вас видно, вас легко знаходять в темряві. Для мене дуже важливо, товариство, дуже важливо куртка, щоб в ній працював бігунок. Це максимально важливо, тому що одного разу я засунув бігунок в куртці і не міг відкрити. Я ніби застряг в куртці, знаєте. Я ходив по хаті в куртці, застряг. Добре, що я був не в ліфті. Просто якесь божевілля. Я думав, все, я буду в тій куртці ходити до кінця життя. Знаєте, які, як ці типи, які все життя в одній куртці. На батьківських зборах, в кафе сидить літом. Це, як знаєте, як Він Дізель в майці, постійно в ній. Товариство, щоб ви розуміли, на складі в кума була пожежа, ні одна куртка така не постраждала. Це знак. Ви зможете в ній робити все, що ви захочете. Товариство, за промокодом "Я від кума" перших двадцять покупців отримають рукавиці або шапку. І, звісно, усмішку мого кума. Всім дякую, гарного вечора.